Всім привіт! Я нащадок болгар, переселених в Україну в другій половині 19 століття. У моїх спогадах живе моя прабабуся Будурова Марія Дем'янівна. Коли ми приїздили до неї на Кіровоградщину у село Вільшанка, вона частувала нас плачинтами. І загалом для нас, для дітвори, бабуся була справжньою чарівницею. Наприклад, вона вміла так перемащувати в макітрі вареники, що коли вона їх підкидала вгору, вони в неї чомусь не падали на підлогу, а опинялися знову у макітрі. А ще вона вміла розкручувати на пальці тісто, як справжній піцайоло, і частувала нас смачнющими плачиндами. І сьогодні ми хочемо теж почастувати вас цією стравою. З рецептом плачинд познайомить вас моя учениця, яка зараз проживає в Болгарії. Всім смачного!
Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні з вами поділюсь рецептом плачинт. Отже, для цього нам знадобиться кисломолочний сир, кефір, олія, сіль та цукор, борошно та яйця.
харчова сода,
Отже, почнемо з того, що приготуємо тісто. Для початку ми беремо 400 мл кефіру і туди ж додаємо одне яйце, невеличку кількість солі та цукру. І потім все ретельно перемішуємо. Наступним кроком ми додаємо борошно, приблизно 150 грам.
І додаємо соду.
Відправляємо наше тісто трохи постояти, а поки займемося начинкою. Для неї нам знадобиться кисломолочний сир, який ми додаємо у ємкість. І туди ж один жовток, цукор та сіль, і знову все гарненько перемішуємо. Наше чудове тісто вже повернулося до нас. Робимо ось такий тоненький кружечок, додаємо всередину начинку та скручуємо так, як показано на відео. І залишилось тільки підсмажити це все на олії та гарненько змастити вершковим маслом. І ось що має вийти. І тепер можна куштувати. І якби це спробували болгари, то я впевнена, що вони б сказали: «Беше невероятно вкусно».